Привіт! Мене звати Ходак Софія Андріївна, і я буду ділитися з вами цікавими, а інколи й неймовірними фактами з життя видатних діячів української культури. А чи знали ви, що якби Володимир Винниченко жив зараз і поводився в політиці та з жінками так, як він поводився, люди б вважали його негідником? Біографія показує нам авантюриста, інтригана й некомфортну особу. Отож сьогодні ви дізнаєтесь кілька оригінальних фактів про цього непересічного українця. Видатний український письменник і політичний діяч народився 16 липня 1880 року в місті Єлисаветграді, нині Кропивницький. У школі Володимир Винниченко був звичайно здібним учнем. Проте у старших класах гімназії написав революційну поему, був учасником революційної організації і за це мусив тиждень просидіти в карцері. Згодом його відрахували. Незважаючи на це, Володимир все ж таки отримав атестат. Він склав іспит як стороння особа в іншій гімназії і досягнув свого. Після школи він вступив на юридичний факультет Київського університету Святого Володимира, нині КНУ імені Тараса Шевченка. Але в життя увірвались буремні революційні події, які захопили хлопця з головою. За свою активну громадянську позицію його було вигнано з університету. Загалом вже з юнацьких років Володимир Винниченко був впевнений, що він унікальний. Через це дивився на своїх співрозмовників дещо зверхньо. Також він вважав себе геніальним політиком. Втім, це було далеко не так, і його помилки багато чого коштували Україні. Винниченко – принциповий революціонер. В 21 рік він почав свою революційну діяльність, яка тривала приблизно 20 років до його остаточної еміграції. У студентські роки він вступив у партію УСДРП – Українська соціал-демократична робітнича партія. Але він ніколи не був комуністом, ба більше більшовиком, адже Винниченко цінував особистість, те, що не вкладається в комуністичне бачення. Винниченко був авторитетним революціонером. Він поширював літературу, агітував людей під час революцій. Через це його часто арештовували. Можливо, це найбільш арештований український літератор. 1917 року, коли створили Центральну Раду, Володимир Винниченко став фактично головою уряду Генерального секретаріату.
Звідси починаються його політичні помилки. Оця його принциповість обернулася для України злими жартами. Наприклад, він казав, що УНР не потрібна армія. Він був суцільним пацифістом. Саме Винниченко доклався до того, що були відкинуті пропозиції Павла Скоропадського зміцнити армію. Тоді стався трагічний бій під Крутами між українськими вояками та більшовицькою навалою. Якби ж була більш дієва армія, цього б не відбулося. Винниченко – письменник. Я б навіть сказала, геніальний письменник. Він один з перших в українській літературі, хто колоритно показує міські ситуації й сюжети. Він ввів у літературу нових рішучих персонажів – пролетарів, трудівників, які мають зрушити стару систему. Своїм творчим дебютом, оповіданням «Краса і сила» письменник започаткував у нашій літературі течію неореалізму. У 1910-х у Винниченка відбувається період п'єс. Його п'єси визнавали та ставили в Європі. У 20-х роках у Берліні йшла «Чорна пантера» і «Білий медвідь». Це його найгеніальніша п'єса. Старшокласники, якщо ви зараз у пошуках оригінальної української літератури, то раджу вам прочитати саме цей твір. Цікаво, що це один з перших українських творів, в якому починає звучати позиція жінки. Проте це драма, і читати такий формат не завжди легко. Тож, якщо ви полюбляєте прозові твори, зверніть увагу на роман «Записки Кирпатого Мефістофеля». Роман, мабуть, найбільш читабельний з цього жанру у Винниченка. Також цікаво те, що Володимир Винниченко – автор першої в Україні антиутопії «Сонячна машина». Він написав її після розмови з Леніним й еміграції. Тут він скептично ставиться до капіталізму. Фактично все своє життя письменник вів щоденник. У щоденнику він нотує все надзвичайно детально, щоразу пише, яка погода, скільки часу він спав і який у нього настрій, фіксує свої еротичні мрії і сни. Винниченко непогано малював. Коли йому подобалась якась жінка, він намагався з нею домовитися, аби вона йому позувала. Але розумів, що він значно кращий літератор, ніж художник, тому малювання було серед хобі. Слід зазначити, що Володимир був красивим чоловіком і вмів подати себе у взаєминах із жінками. У нього було багато жінок, навіть безглуздо перераховувати. Його стосунки були прямолінійні й чесні. Мовляв, зараз ми кохаємо одне одного, а тепер я тебе не кохаю й рухаюся далі.
Винниченко мав фобію небажаної дитини. Це помітно в багатьох його творах. Його персонажі нерідко намагаються вбити дитину. Мотив смерті не біографічний, хоча були випадки, коли він залишав жінку з дитиною, і ніхто не знає, що траплялося далі. Понад 40 років письменник прожив у цивільному шлюбі з Розалією Ліфшиць, з якою познайомився на відпочинку в Італії. Закохані ніколи не обмежували одне одного й могли мати інші взаємини. Дружина не вимагала від нього абсолютної вірності. Він також. Разом вони емігрують до Франції. Подружжя викуповує закинуту ферму, починає займатися натуральним господарством та сироїдінням. Але через скрутне фінансове становище частину земель довелося продати. Протягом 25 років вони жили у французькому місті Мужен. Під час гітлерівської окупації Франції Володимир Винниченко був заарештований і перебував у концтаборі за відмову співробітничати з німцями. Помер Володимир Винниченко 6 березня 1951 року, похований у французькому Мужені. Сьогодні ви дізналися цікаві факти з життя геніального автора і суперечливої людини Володимира Винниченка. На цьому все. Дякую за увагу! Незабаром зустрінемося знов.